Звернення до чоловіків, до водіїв. Ну, до жінок також, бо зараз кажуть, о, дискримінація. Виїжджаю вчора начало дев'ятого з дому, буквально три хвилини їду, з- е, зупиняє поліція. Ви порушили. Що порушив, як порушив, куди порушив, тільки виїхав. Ви не включили світло. десять чи дванадцять хвилин дев'ятого не включив світло в машині. Кажу, то ж вон, вон ще сонце, я ще його бачу, ще сідає. Ні, це вже сумерки. Він ще й зайшов, подивився в себе в телефоні. У нас сонце сідає вже п'ятнадцять минут дев'ятого. Це вже рахується темна пора доби. Типу на сьогодні. Я йому кажу, я що, мав дивитися в гуглі, коли сонце сідає? Я ж бачу, що ще світло, ще ж нормально видно. Ні, ви порушили. Ну, в общем так. Гуглив в інеті, коли потрібно включати світло, в темну пору доби, чітко. Якщо, може, хтось з вас знає і хтось скаже, чи мені можна було це оскаржити на місці, буду вам дуже вдячний. Думаю, для всіх буде корисно така ситуація. Ну, казалось би, виїхав, дві хвилини, п'ятсот гривень отримав, поїхав собі далі. Надіюсь на З С У. Всім гарного дня, чоловіки, включайте світло. Я б навіть вже днем включав в Україні, скоро до цього дійде.